і сполучені штати е, не хотіли б ескалації, тому е, можливі питання на цю тему будуть залишені без відповіді. Ми також говорили про Будапешт, і президент поділився зі мною своїм діалогом з російською стороною. тому ми розуміємо. Усі сигнали з боку російської сторони вони не є новими. Ми розраховуємо на тиск президента Трампа для завершення цієї війни. Ми довіряємо сполученим штатам. Ми довіряємо президенту, і тому, що він хотів би покласти кінець цій війні. Це складно. дуже складне рішення, і зрозуміло, чому для нас. Наша земля і наша країна звичайно є надзвичайно важливою. Це частина нашої незалежності. Тож, це дуже важливо. Питання суверенітету є надзвичайно важливим. Ми вважаємо, що ситуацію на близькому сході також було дуже складно врегулювати, але Президент там досяг успіху, тож сподіваюся, що і тут буде так само. Будь ласка, Будь ласка, будь ласка, Ви можете підтвердити, що щойно завершився розмова з європейськими лідерами. Так, я. Перепрошую за затримку. Адже після завершення зустрічі з президентом США та його командою ми провели розмову з нашими стратегічними партнерами. Я мав спільну телефонну розмову з групою лідерів європейських країн. з Основними представниками коаліції охочих була і Урсула фон дер Ляйн, і Антоніо Кошто, також з Європейської комісії, Європейського Союзу, також <реку> Алекс Шуб, президент Фінляндії, також приймав участь і прем'єр-міністра Норвегії і прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер і також я хотів би подякувати премєр міністерці Італії. Вона також була, а також генеральний секретар НАТО долучився до розмови. І Прем'єр-міністр Польщі. Я, звичайно, не хотів би когось забути. всі вони є нашими добрими друзями. Що ви їм сказали? Вони, безумовно знали. Бо одна з тем нашої розмови з президентом Трампом була е безпекові гарантії. Ми розраховуємо звичайно на це і на лідерство Сполучених Штатів ми говорили про питання безпекових гарантій, і коаліція охочих це. Також наш основний європейський партнер, ну і також звичайно сполучені штати. Ми говорили про це. Ми говорили також про протиповітряну оборону. Бо коли безпілотники використовуються для завдання ударів, звичайно корисно говорити про цю тему. Ми також говорили про програму Перу. Бо ви знаєте, що Сполучені Штати та президент відкрили для нас цей коридор для Європи і для НАТО і йдуть постачання. А з інших країн і сполучених штатів Європа за це сплачує і передає нам систему озброєнь. Ми говорили також і про це. Президент Питання щодо можливості. Відвоювання усіх територій, звичайно, питання території це дуже чутливе питання. Це найскладніше питання, безумовно. Моя позиція. Я розумію, що росіяни мають іншу позицію, що вони вони дійсно хотіли окупувати всю територію, але. Зараз перед припиненням вогню робити якісь погодження щодо території, щодо інших аспектів, наша позиція полягає в тому, що давайте спочатку отримаємо. Припинення вогню, щоб ми могли сісти за стіл переговорів, поговорити, зрозуміти наші позиції. Я думаю, що це дуже важливий перший крок. Я думаю, що президент це розуміє. Бо найскладніше питання в будь-яких перемовинах за будь-якого формату все одно стосуватиметься території, на жаль, але стосуватиметься території України. Ми не говорили про це. Ми не говорили про наші відповіді на повітряні удари по об'єктам енергетичної системи України і про нашу відповідь на це. Ми про це не говорили. Сері, ваді владимир Путін і войні. Чому... Я думаю, що він сказав Путін що ну, Путін ненавидить мене. Я вважаю, що було б дивним. Якби вони намагалися вбити усіх нас. А у мене була б якесь інше ставлення до цієї людини. В мене відповідно, аналогічне ставлення є до цієї людини. Над цим ну, це не про почуття. До речі, це не про, про почуття. Для, для, для мене і для кожного українця вони на нас напали, і тому це для нас ворог. Вони не хочуть зупинятися. Це ворог. Це навіть не про те, що хтось когось ненавидить. Хоча безумовно ми ненавидимо ворога. Безумовно. Ми не мали достатньо часу для того, щоб поговорити про це. Ми мали дійсно дуже тривалу розмову, дякуючи американській стороні. Але звичайно, часу на всі питання в нас не вистачало. Але в нас все одно будучи телефонні розмови, чи за кілька днів, чи за тижні дінослівомент Томасанісю перепрошую, що там за питання про Тамгавки. Може допоможіть. <ривіт> чи, б... чи був хоч один чи момент, б... коли ви говорили про та так. Ми говорили про Тамгавки. Я абсолютно відкритий тут з вами. Ми е хотіли б це, і президент Трамп зазначив, що ми маємо розуміти, що нам теж вони потрібні, і е, також це є позиція американської сторони на даний момент, але ніхто не скасовував цю тему для перемовин. Ми маємо. Попрацювати над цим я не міг би поділитися з вами цими деталями. Можете поставити ці запитання до американської сторони. І ви говорили про будь-які територіальні поступки. Ви Ми розуміємо пропозицію російської сторони. This, you this of and says, Ви пам'ятаєте про обмін територіями. Uh, я не впевнений, що російська сторона змінила свою позицію, бо з того часу не було якихось зустрічей для того, щоб мати можливість зрозуміти позиції обох сторін. І ніхто не може завершити ці розмови без України. Саме тому це чутливе питання, яке я зазначив. Тання території є чутливим. І ви побачите, що це буде складний етап переговорного процесу, але я впевнений, що переговори такі будуть. Будь ласка, будь ласка. У нас вже і без домагавків достатньо американської далековій зброї, яка могла б у відповідь наносити удари і захищати на населення людей. Те, про що говорять, і про що прошу допомагати в Вашингтоні, що, начебто, є проблеми з прословами, є проблеми з використанням. Дійсно, це так, чи за порушувати це питання, оскільки Україні зараз важливо добитися, домогтися того, щоб цю заборону зберігати? Дивіться, Україна в принципі за ці роки стала достатньо сильною, Так, але ми не можемо сьогодні боротись е, своїми е, е, системами ППО проти, е, наприклад, проти е, балістичних ракет. І так само на такі удари балістичними ракетами, яких просто наша енергетика ну, не, не витримує. Нам дуже складно, безумовно, дуже складно. На це потрібен а... Прежор так, тиск дуже потрібен тиск. Я вважаю, що пакет відповідної зброї це такий тиск. Ми про це говорили ще півроку назад, і ще до президента Трампа. До речі, ми про це говорили для того, щоб деякі проводити операції суто по військових цілях, вам потрібна сукупність факторів. Передусім, це використання разом і дронів. І деяких інших видів зброї. І нам дечого не вистачає. Хоча свої інструменти з'являються, їх немало, але ми розуміємо час. Час грає точно не на користь людей, бо це час війни. Дякую. Sky News, Sky News, Наші команди попрацюють по питанні безпілотникам, але ще до прибуття у Вашингтон. Команда від України була тут. Ми обговорюємо. Ми відкриті для обговорення, і я вважаю, що сполучені штати отримують певні типи безпілотників. President. Sky News, please. Yes, Mr. President. Yeah. Sky News. Did you telephone European leaders for support because you believe President Trump is being played by President Putin, being tricked by him? In any way, these leaders, in leader leader the yeah. yeah. any case, uh, um, leaders, Europe, Europe. Тими, хто підтримують Україну, вони багато в чому підтримують. Я не робив це телефонний дзвінок для того, щоб заручитись їх підтримкою, бо я розумію, що вони надають нам підтримку. Це спосіб нашого стратегічного партнерства, коли ми робимо телефонні дзвінки. Ми Зараз живемо так, що ми постійно спілкуємося і постійно переписуємося. Я просто хотів вам зазначити, що ще до зустрічі з президентом Трампом в нас були домовленості про проведення спільної телефонної розмови. Ні, все важливо. Дивіться, ми у стані війни. Сполуч підтримка сполучених штатів є надзвичайно важливою, і підтримка Трампа є важливою. Ми не хотіли б якось розділяти. Є багато обставин, є багато людей, які прагнуть щось розділити. Ми не не на якоїсь стороні. Ми за єдність Європи та Сполучених Штатів. Це важливо для нас. Резидентю вот юфік Владимир Путін ванстикесками ви президент президент Путін буде намагатися отримати від цієї зустрічі з президентом Трампом. Чи він намагається виграти час? Я вважаю, що росіяни фрікаспобоюються томагавків, тому що це потужна зброї, і вони знають які системи озброєння ми маємо на виробництві. Вони розуміють, що у поєднанні з тамагавками. Ми не говоримо про томгавки як такі. Нам потрібна комбінація систем озброєння. Саме тому вони побоюються цього. Вони розуміють, що ми можемо з цим робити. Саме тому вони вживають різних кроків і надсилають позитивні меседжі звичайно не українській стороні, і вони роблять це через побоювання і. Після цієї зустрічі, Ви вважаєте, що ви більш чи менш оптимістичними щодо отримання тамгавки? Я реалістичний президент Шамп сад де ви файти і декле віктори. Е, президент Трамп зазначив, що дивіться, заради наших країн і за таких обставин, де ми є зараз, і що ми маємо зараз, адже така велика країна нам протистоїть. Я думаю, що. Ми маємо зупинитись, де ми зараз знаходимося, і тут президент Сполучених Штатів є правий. Ми маємо зупинитись там, де ми є важливо це зупинити, а потім вже почати розмову. якщо є інші люди чи інші групи, будуть зустрічатися, будуть проговорювати, яким чином впорядковувати певні кроки. До справжнього миру, до довготривалого миру, це важливо. Але я погоджуюся з президентом Трампом, що обидві сторони мають зупинитися. Але між нами кажучи, тут питання в Путіні, бо не ми розпочинали цю війну. said. Я, як я зазначив, відкритий до варіантів з двостороннім, тристороннім форматом. Я не знаю, чи є якісь інші формати. Я відкритий до будь-яких форматів, які можуть нас наблизити до миру. Питання від Бі Бісі. After the Alaska summit, where the European leaders came here and the security guarantees for the European forces discussed, but we still don't have any clarity about America's Добре, що ми обговорювали гарантії безпеки, і що Сполучені Штати не виступають проти цієї теми, і європейська сторона майже готова. Воно на папері вже готово щодо того, що може бути надано з боку європейської сторони. Ми говорили про це з точки зору того, що нам потрібні безпекові гарантії сполучених штатів, оскільки лише Сполучені Штати зараз можуть говорити з Росією, лише президент Трамп. Має діалог з Росією, і це дуже важливо. Нам потрібні потужні безпекові гарантії, бо я побоююся, і моя країна побоюється, що навіть після припинення вогню нам все одно знадобляться безпекові гарантії, щоб Путін не повернувся до нас з новою агресією. Дуже дякую.